Італія має кваліфікуватись на Євро двадцять двадцять чотири. Вона є надто важливою. Думаю, що Італія виграє в Україні.
Продовжує Зубков. У нього багато дотиків до штрафного у м'яча. Зараз падіння. А чи не пенальті це? Чому ні?
Чи може дозволяти собі такі слова президент найвпливовішої футбольної організації Європи? Відповідь очевидна. Але так само, як президент УЄФА не слідкує за своїми заявами, так і весь світ ніби не хоче бачити, які справи провертає ФІФА, головний футбольний орган світу, який стоїть над УЄФА. Наприклад, з дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий роки чиновники ФІФА отримали хабарів на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів. Такі щедрі пожертвування йшли від організаторів турнірів, спонсорів та від різних приватних осіб. На що пішли ці гроші – чудове запитання, але це лише маленька частинка всіх корупційних та іміджевих скандалів ФІФА та її установ. Але на початку я хочу нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. На мою скромну думку, колишній президент ФІФА Йозеф Зепп Блаттер міг спокійно очолити Українську асоціацію футболу, адже таким корупційним схемам, які мутив іменитий швейцарець, позаздрив би навіть Андрій Павелко. Зепп Блаттер був очільником головного керівного органу найпопулярнішого спорту в світі протягом сімнадцяти років. Тільки вдумайтесь, яка влада була сконцентрована в руках однієї людини стільки часу, і повірте, він нею розпоряджався як хотів. Наприклад, протягом всього свого правління Блаттер просто купував голоси Ради ФІФА для того, щоб його переобирали, а взамін дарував усім членам райське життя. Ну дійсно, мало хто б від такого відмовився, тому, очевидно, ніхто з цим і не боровся. Йозеф Блаттер брав гроші звідусіль, і за ці гроші міг робити будь-що, підписував контракти з сумнівними конторами, погоджувався на проведення турнірів в сумнівних місцях та закривав очі на багато різних несправедливостей, як, наприклад, добре нам знайомий фінансовий фейерплей. Вочевидь, рано чи пізно все виходить на поверхню. Це і сталося в дві тисячі дванадцятому році, коли Катар був обраний для проведення мундіалю, а не США, які також претендували на це. Як відомо, Сполучені Штати не дуже полюбляють програвати, тому незабаром було ініційовано тисячі розслідувань, розіслано сотні ордерів та проведення десятки обшуків і арештів по цій справі. І тривало розслідування аж до дві тисячі п'ятнадцятого року, коли дядька Блаттера зі скандалом попросили з посади, а потім і зовсім відсторонили від футболу до дві тисячі двадцять восьмого року. Тоді ж обрали нового голову ФІФА, і тоді ж, напевно, стався найбезпонтовіший трансфер в історії футболу. І ні, я зараз не про перехід Чигринського в Барселону, а про те, що новим президентом став Джанні Інфантіно. Як то кажуть, шило на мило. Ще при каденції Блаттера були затверджені скандальні мундіалі на Росії та в Катарі, країнах, які не дуже то придатні до життя, не те що футболу. Звичайно ж, Джанні не відмінив рішень свого попередника, а підтримав їх та реалізував. У дві тисячі вісімнадцятому відбувся чемпіонат світу на території країни-терориста, яка вже на той час розв'язала чотири війни, але Інфантіно взагалі не чув обурення та критики, мабуть, через шелест грошей у кишенях. Тоді ще Р Ф мала яку-ніяку репутацію у світі і на ФІФА не дуже косо дивилися. А от мундіаль у Катарі провокував все більше запитань до головної футбольної організації та до її очільника. Проведення найголовнішого футбольного турніру планети Україні без демократичного устрою, без належної інфраструктури на той час, рабські умови праці для робітників, які будували стадіони, чи просто факт того, що турнір відбувся взимку, що викликало дуже багато незручностей для всього футбольного світу. Звісно, крім Інфантіно, який, до речі, переобирався вже два рази на посаду президента ФІФА, і востаннє, сюрприз-сюрприз, безальтернативно. І це дійсно вражає. Вражає, що ніхто з восьми мільярдів людей не може кинути виклик якомусь лисому швейцарцю. Виходить, що його авторитет більший, а корупційні схеми глибші, ніж у попередників. Сам Інфантіно доволі скритний, тихий та лишній раз не буде привертати увагу до себе. Можливо, через це до нього не ведуть жодні ниточки розслідувань та кримінальних справ. Це більше схоже на секрет Полішинеля, коли усі все розуміють, але зробити нічого не можуть, а хтось просто не хоче. А Джанні продовжує робити свою справу. Наприклад, категорично виступає за ідею проведення чемпіонатів світу кожні два роки. Немає сенсу рахувати, які колосальні об'єми грошей приносить мундіаль. А що вже казати, якщо всі фінансові рішення лежать на плечах пана Інфантіно. Чемпіонат світу. Ці два слова завжди викликають у фанатів приємні спогади, ейфорію та позитивні емоції. Це вершина футбольного екстазу для вболівальників по всій планеті. Майже два місяці справжнього задоволення, але з кожним роком до всіх цих емоцій додається все більше і більше сумнівів. Уже є багато питань до чемпіонату світу двадцять тридцять чотири в Саудівській Аравії, особливо на тлі новини, що головним спонсором ФІФА стає, увага, саудівський нафтовий гігант Амарко. Пазл складається в голові сам по собі, але, звісно, Джанні Інфантіно відхрещується від усіх звинувачень, тому що для публіки та в своїх промовах він головний борець з корупцією.
Якщо ти не можеш подолати щось, тобі потрібно це очолити.
Найбільш корумпованою дочірньою організацією ФІФА завжди була УЄФА. Ситуація та сама: риба гниє з голови. Такі діятелі, як Мішель Платіні та Олександр Чеферін, давно встигли зіпсувати репутацію головного органу європейського футболу, будь то Ліга чемпіонів із суддівськими скандалами чи розіграші євро. До речі, дріблінг Мішеля Платіні залишився на високому рівні навіть через стільки років, адже те, як легко він обходив усі судові позови та наглядові органи, дивує й досі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі другий рік він був радником Блаттера в ФІФА із ЗПшкою в триста мільйонів франків на рік. Це була доволі вагома сума в ті важкі для ФІФА часи, але чомусь Блаттер пообіцяв виплатити її через певний час. І в дві тисячі десятому році близько двох мільйонів франків впало на рахунок Мішелю. Виглядає як дуже-дуже примітивна та очевидна корупційна схема, але саме так і виправдовувався Платіні на судовому засіданні. Не надто абсурдно, тоді як тобі те, що після цього з нього зняли усі обвинувачення. Правда, потім завдяки тиску суспільства йому все ж довелось піти з посади керманича УЄФА. Такі люди, як Чеферін, Платіні, Блаттер та Інфантіно, є причиною, через яку футбол змінився і буде змінюватися. Проте в яку сторону? Зараз ФІФА і всі футбольні конфедерації виглядають як синдикат мафіозного типу. Всі розуміють, чим вони займаються, але через страх та їх авторитет не можуть нічого з цим вдіяти. На жаль, ФІФА і корупція майже слова синоніми. Усім дотичним організаціям необхідна повна реструктуризація, але, звичайно, ніхто так просто не залишить своє м'яке місце і нікого іншого на це місце не пустить. У футболі завжди звинувачують суддів та кричать, що десь щось куплено. Та враховуючи, чим промишляють ФІФА та УЄФА, то все набуває нових, більш глобальних значень. Коли бачиш на землі калюжу, треба розуміти те, що краплі то падають з неба. А якщо конкретніше, то футбольна верхівка вже давно не дивиться вниз. Вони думають лише про яхти, дорогі готелі, красивих жінок або чоловіків, звичайно, та якби цього добра було побільше. Тому ми з вами, українці, можемо радіти, адже ми майже в Європі. Продажні арбітри, ліниві футболісти та корумповані чиновники. Як то кажуть, в Європі корупції немає, тут чиста економіка. Ну що ж, якщо це не корупція, то тоді чекає нас Європа. Вікно вже майже проломили. Футбол – це пристрасть, футбол – це емоції, футбол – це толерантність, футбол – це повага, футбол.
Це, курва його мать, дофіга грошей.